Колись, дуже давно, ще до того, як людина винайшла лампочку і автомобіль, земля була чистою і квітучою. У небо піднімалися не літаки, а великі і маленькі птахи, а ліси, поля та луки населяли різні звірята і комахи. В річках та озерах, морях та океанах жило багато різної риби. Та от біда, з кожним великим винаходом людина все більше забирала у землі. Їй потрібен був і ліс, і вода, а згодом і повітря. От іде людина разом з дитиною полем. Різну травичку зірве з корінцем, пляшку з-під води покидає, прямо по блакитних волошках до мишачої нірки. Так і закрила вхід. Ні мишка зайти до діток, ані мишенятка вибратись. Ідуть лісом, крихітний паросток дуба затоптали. Не помітили гніздечка перепілки у траві, всі яйця потоптали. Далі, попри річку шлях їхній пролягає. Кинула дитина поліетиленовий пакет від печива у воду. Впав він на рибку, а їй вже важче дихати. Зібралися всі лісові мешканці на раду. Як же донести людині, що вона не єдиний мешканець землі? Сова перша взяла слово. Ліс вирубують, у полі квіти і трави нищать, повітря викидами забруднюють, води чистої годі й шукати. Треба нам щось робити. Черепаха, що сиділа на листях латаття, запропонувала. Може, ми листа напишемо? Давайте, давайте, почулось звідусіль. Написали вони листа до людини. Найшвидша пташка віднесла його до людського будинку і залишила на порозі. Дивіться, мамо, татусю, нам лист, зраділа дитина. Мені ніколи, відмахнулась мама і пішла на роботу. Ой, я вже спізнююсь, забідкався тато на порозі і пришвидшив кроки. Залишилася дитина сама. Розглядає конверт, а там жодного слова не написано.
Така цікавість взяла, що не витримала дитина. Розкрила конверт, а всередині лист. Дорогий наш сусіде, пишуть тобі ті, хто живе з тобою поруч на землі, і за тих пишемо, що розповісти не можуть. Давно так вже повелося, що ми з тобою живемо поруч, але останнім часом наше сусідство починає турбувати. Ти вирубуєш ліси, залишаючи голі гори і пустелі. Гори можуть осунутись, а край, де раніше зеленів ліс та щебетали пташки, з часом під палючим сонцем перетворюється в пустелю. Зрубав дерево – посади два, і повітря, котрим ти дихаєш, стає чистішим. Ти помітив, які брудні стали річки та озера, і води стало набагато менше. Скільки риби гине там? Що ти питимеш років через 10 чи 50? А скільки ви розносите сміття? Зовсім скоро і чистого місця на землі не залишиться. Папір переробити можна. Його легше переробити, чим зробити новий. Та й дерева рубати не доведеться. Старий ніж можна не залишати у полі після пікника, а дозволити йому стати чимось ще. Ти помітив, скільки довкола скла? Воно ж теж переробляється. І нехай мамина улюблена ваза розбилася, але завтра чи післязавтра вона може стати склянкою чи гарною салатницею. Дитина втомилася читати, але прочитане геть змінило її. До школи ж замість автобуса можна пройтися пішки чи проїхатись на велосипеді. А по дорозі є баки для макулатури і пластику. У мами в ванній цілий склад пляшок з-під шампуней. Минуло кілька днів. Зміни у дитини помітили батьки, а після прочитаного і самі змінилися. Пам'ятайте, земля – наш дім. Чисто має бути в нім.